Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео ми підемо до бобра. Я тут розвідав таке містечко, де бобри водяться, там дамба є і там ще далі геть в рівах, мені казали, є. Так що, а ми погнали. Так, ми во прийшли, тут це початок, тільки ми будемо йти геть там вздовж ріва, і там повинна бути дамба, і ще бобер робив такого тоненького рівчака. Коротше, от прийшли на місце, де особо він ходить. Во, тут ми приходили, не було так води, спокійно переходили. Оце брівно геть легенько трималося. Во, ось тут. Я перейшов, тако попробували, і воно впало, просто на соплях трималося. А там ще ззаді десь є дамба. Зараз ми, мабуть, ще до неї підемо. Так що підемо зараз до дамби. Коротше, знайшли во логово бобра, в нього нора, де він жив, типа. Оце як то кубалце таке кругле, де він жив. Але вже сліди не свіжі. Видно, хтось ходив, провалився чи що, не знаю. А от тут ще одне. В общем, їх тут повно. Ми прийшли до дамби номер 1. Тут, ну, така невеличка дамба, води небагато. Ще видно слабенька, не осилена. Но ми сюди літом приходили, тут води толком ще не було. От дивіться, як файно погриз він оці всі дерева, оцю всю тему. Тут дамб, я не знаю, скільки їх взагалі є. Тут оцей рів веде кудись там геть далеко, не знаю, до лісу чи до куди. Ну, коротше, їх тут повно, тих дамб. А во ще тут погриз. Во просто. Тут можна було би хатинку построїти, але це, так скажемо, не мій регіон такий. Бо тут паличок багато. Ну так що йдемо далі. Що от, знайшли на проїжджій часті, так скажемо, на дорозі ще хтось провалився, чи то хтось викопав, не знаю. Чи які, може, не знаю, хто там. Хтось браконьєрив, чи що, не знаю. Ось така нора глибока, довга є, як слід. Коротше, во, дивіться, ось такий рів. Тут він ходить, таку типу канавку тоншу робить. І десь отуда, і там, мабуть, у нього є десь дамба. От тут понагризав оце от кругом.
Оце тако. Коротше, от прийшли, ну тут до дамби недалеко вже, во, він прям тут ходить. Во, вода геть дуже прям мутна, він недавно ходить, але вже там далі не ходить, бо це покрито, так багато не ходить. А отут він прям во недавно був. Свіжі сліди. Що, от, прийшли на дамбу вже. Дамба номер 2, але тут їх точно не дві. О, дивіться, які палички понагризав. Оце бобер їсть і кладе їх на дамбу. <laughs> Прям для вкусу добре для нього. Ну, бобер особі, то як то дерево, осика чи що любить. Ні, не осика. Коротше, не, ну, вільху. Дуже сильно бобер любить вільху, але тут вільхи, ну, особо нема, особо немає так. Але во, дивіться, тут можна провалитися. Вода прозора, так що він був давно. То я палку кинув. Так, ідемо. Ну, так що тут у нього ще далі, во, видно прям стежечка нього, от прям ідеально. Він так ходить сюди, тако, за чайочок пить. Ну там ще. І там во ще вон понагризав купу, ще тропінка далі йде. Ну так що ми їдемо, мабуть, далі, будемо дивитися, що там происходит. Так що погнали. Коротше, дивіться, во, ми прийшли, тут така мутненька водичка, там, походу, ще одну бобер хоче дамбу робити, типу, щоб вода менше уходила, або широку. А ця дамба прям дуже свіжа, і він ще неї не доробив. Вода доволі мутна, але вже доволі така прозора, вже доволі давно, може, де поза там того вечора вже був десь тако. Така паличка, коротше. А ми йдемо далі, там ще дамба полюбе є, бо там є багато ще доволі дерев, і там він жити повинен. Так що йдемо далі. Не знаю, чи це дамба, але ми во на мосту. Тут більше води, а там менше води. Ну, типа, може, оця труба всередині, там, скоріш за все, є як то гілки, я бачив, тут во палка сторчить. Вон. Вам показати оце. Ну, тут, коротше, вон стерчить палка така є. Навірно, бобер живе. Оце тут дамба нього є. Так що йдемо далі.
Так, коротше, во, прийшли. Дивіться, ну, тут мутна вода, чи що тут, чи то нору рив, чи що то таке. Коротше, во, тут вообще нора. Прям велика, груба, жорстка нора. І водичка трохи мутна, во, і нора така груба. Як будто він тут прям живе. Ну це вже далі від села, то не странно. А там як то якийсь такий ставочок. Чувствую, що далі буде якась масштабна дамба. Коротше, от знайшли, вода геть мутна. О, недавно був цей особливо рівчак, навіть трохи стрьомно знаходитися. Це вже доволі далеко просто. Він вже тут присвоївся, як себе вдома. Ну, хоча він в себе вдома, так що ну. Коротше, прийшли ми на сьогодні найбільшу дамбу за сьогодні. Ну, оця вона от така во велика. Ну, це ще не особо, я там знаю, була і побільше, не такі бачив, але ладно. Тут во ще є далі дамба. Ну тут по цьому рівові, во, тут прям тропінка, він ходить. По цьому рівові багато дамб, але дамба вже стара, бо вже усе таке прям гниле дерево. Вже я впевнений, що вона вже тут років, не знаю, може зо три, зо два точно є вже цієї дамби. А може і навіть більше, бо вона вже дуже стара. А ми виходимо. Коротше, на цих геолокаціях, на цьому ріві ще вон далі геть рів то є. Коротше, ми були, дивіться, в ось тій стороні. Ми проїхали, не знаю, з кілометра два, два з половиною вже точно. Але ми ще не прощаємося, їдемо на іншу геолокацію. Також переходіть на мій телеграм-канал, підписуйтесь, поставте лайк, а ми погнали. Ми на другій геолокації, там просто як то якийсь ставок, раніше був бобер, років 2-3, рік тому. Так що дивіться, ну просто ставок з норами кругом. Я все не засняв. Так, а я вже вдома. Кому сподобалось таке відео, поставте лайк, підпишіться на канал. Також переходьте на мій телеграм-канал. Всім пока!